Я вас приветствую, меня зовут Ведана. Сегодня у нас будет мастер-класс по денежной мотанке, финансовая мотанка, мотанка, лялька-мотанка з грошима. Я буду розмовляти поки що на російській мові, бо мені так, ну, зручніше і привичніше, але е, намагаюся перейти на українську, а може так і так буду. Вибачайте за суржик, можливо. І е, хочу сказати, що ця мотанка дійсно робоча, дійсно е, має ефект і має результат. І є люди, які приходять вже на неї не перший рік. Кожного року ми робимо нову, стару зжигаємо, нову робимо. І приходять і з радістю роблять наступну, тому що бачать результат, бачать, як вона діє, у кожного по-своєму, хтось додає якісь діяльності, хтось додає кількість грошей за якусь свою діяльність, яка вже є, а у когось гроші матеріалізуються прямо от просто невідомо звідки вони приходять, але люди радіють, що коли потрібно, тобто така енергія достатку, енергія достатку. І вона досить специфічна, дуже енергойомка, енергозатратна і по ресурсу, і по часу, і по кількості вложеної енергії. І... Але вона того варта. Вона специфічно виглядає. Можу одразу показати, як вона виглядає, щоб знати. Ось така вона. Секретів поки не буду розказувати, чому, чому вона саме така, але яка є. І є дві частини цього майстер-класу. Є теоретична частина, вона є у запису, не відео, а аудіо, але вона є, може колись і відео буде. І цю частину теж бажано пройти, не бажано, а в принципі потрібно пройти до, до самої практичної частини, тому що саме там ми працюємо з програмами, з програмами, матрицями, установками, які є блоками і завадять і не дають рухатися в цьому напрямку, а напрямок у нас про гроші. І ми пропрацьовуємо це, знаходимо з підсвідомості, достаємо те, що там закопано дуже глибоко, і воно не дає нам йти далі, тому що ми не розуміємо, з чим працювати, не знаємо, де, де початок цього всього є. І в цьому потоці ми робимо дуже важливу річ, це прибираємо і убираємо, підміняємо і назначаємо наші бажання такі, які вони є, істинні, а не кимось нав'язані і кимось е, сформовані не нами, а можливо нами, але ми щось сказали, не подумавши, чи інакше думали, а тепер передумали. Тобто можна передумати, це нормально. І після цієї теоретичної частини є практична саме зробити цю мотанку і вкласти в неї ту енергію, яку ми всі разом плануємо туди вкласти. По матеріалам нам потрібні тільки нові матеріали, не старі, тобто вони можуть бути старі, не маю на увазі давно куплені, але не використані, тобто не з старої, не з старого одягу, тобто не іспользовані, не використані. Особ... Важливо мати червону тканину і білу тканину, щоб це було натуральні тканини, тільки натуральні, особливо на, на тіло. На одяг вже можна щось там погратися. Червона тканина і біла тканина, довжина, ну, взагалі довжина тканини десь метр з чимось. Ось у нас буде метр. Ну, тут метр сорок воно і є. Метр сорок. І ми будемо рвати тканину, не різати, ми будемо надрізати, надрізати, але потім рвати. Тканина нам потрібна ще на одяг, на сукню, на фартушок, на поясок, на хустку. Червоні нитки теж ХБ, червоні нитки для того, щоб там перематувати все на тілі, там, де воно треба фіксувати, на мішочки тканинка. Ну, в принципі, все. А, монетка. Монетка, щоб на неї була цифра п'ять. п'ять, п'ятдесят, неважливо, але щоб п'ятірка була. І, в принципі, одна достатньо, але тут ми почали создавати свої закони, свої правила. І дівчата почали мотати по дві монетки, по три, брати і різні валюти, євро, долари, гривні. Маєте право, можете це робити, тому що ви хозяєва, хозяйки свого життя і можете Привносити свої правила, свої закони, ну, якщо ви відчуваєте, що це коректно і це правильно, і чому би ні. А, якщо вийде так, що ви помилилися, ну, це буде досвід. І будете знати, що наступний раз будете робити інакше. Тому що всі ці штуки придумали люди, і люди можуть їх міняти. Тому що час змінюється, прискорюється, і я бачу, як все змінюється прям, прям швидко і, ну, дуже іноді отак, навпаки. А, ножиці, соль, бажано кам'яна, полинь, трава полинь. І, в принципі, ніби все, ніби все. Важливо мати настрій, настрій, що ви робите, для чого ви робите, хазяйський, господарський стан. Господарський стан – це, це про те, що я знаю, як краще, те, що я вже казала, так, можете придумувати свої правила. Я кажу, як я знаю, а ви можете робити так, а можете по-хазяйськи. Тобто, коли людина запитує багато питань, можна так, а можна так, тобто нема довіри собі, нема опори на себе, а тільки на зовнішнє. Тобто бути в хазяйському стані – це приймати рішення, нести відповідальність і відчувати, як саме правильно, і прибрати суматоху, прибрати якусь поспішайку, яка там щось поспішає, чи незадоволену якусь, що там не виходить. І мотанка, в принципі, вона дуже, дуже діагностична, тому що вона показує, які є трабли в, в житті, тому що ви можете побачити, якщо будете уважні, можете побачити, що саме ціпляє, чіпляє там, чи ви не встигаєте, чи ви дуже швидко робите, чи дуже повільно, чи нервуєте, чи може вам здається, що у вас там руки не так працюють, і у вас нічого не виходить. Це все можна одразу по ходу пропрацьовувати. А що саме вас чіпляє, а що я можу з цим зробити, і, і чому, ну, чому саме так. Ми не кладемо, поки не зав'яжемо поясок, ми не кладемо мотанку на стіл, можна на столі робити, але руки на неї, і вона з нами. Якщо в туалет попити водички, поїсти, то вона з нами, там десь заховати, взяти там під мишку, куди хочете. Але якщо ви забули і поклали, ну таке, ну буває. Ну це ж не, не значить, що все пропало. Тобто, якщо ви не можете цього уникнути, то розслабляємося і приймаємо, як є. Правильно формувати свої бажання, це буде в записі, як це зробити максимально ефективно, максимально коректно, тому що бійтеся своїх бажань, вони мають збуватися. І скільки вже бажань у нас збулося, а можна це все тільки от, от чуть-чуть от по-інакшому. І від того, як ви це робите, скільки ви вкладаєте енергії і яку енергію, і навіщо це все, залежить результат, в принципі, не тільки в мотанці, а в принципі в нашому житті, результат того, як ми живемо, що ми хочемо, що ми отримуємо, отримуємо і навіщо це все. Коли ви перший раз робите мотанку, то бажано, не бажано, ну, треба робити для себе, на, на себе. Якщо ви вже робили, то можна робити вже на чоловіка, наприклад. Чи, можливо, для якоїсь людини, але якщо вона цього, цього хоче, бажає і просила вас це. Така мотанка у нас вийде, у кожного своя. Круто, якщо ніс букви Г, ось такий не задраний вверх, не задраний вниз, у мене так. Ну, в цей раз так, я сприймаю нормально, мені вона подобається. Незважаючи на те, що ніс трошки вниз, але для мене, ну, я почуваю себе добре. Важливо, щоб вона вам подобалась, важливо, щоб вона а, була для вас красива, і якщо вам щось не подобається, зробіть так, як вам подобається, щоб вам було комфортно. Можливо, вона і не така там красуня, як там, може, хотілося б, але якщо вам зручно з нею і якщо вам тепленько від неї, то це саме воно. Ставити її краще там, де її не видно. Я ставлю в шафу між речами, тому що хочеться, щоб вона стояла, вона не та, яка сама стоїть, бо ніс дуже заважає цьому. Тому я ставлю між речами, і вона там живе рік, і потім я роблю нову, а іншу спалюю. Перед тим, як спалювати тогорічну, монетку забираємо як ресурс. Можна навіть і перематувати цю ж монетку на іншу наступну мотанку. Все інше спалюємо. Іноді я поясок знімаю, просто як те, що я хочу залишити, а все інше спалюю. З вдячністю відпускаю. Іноді дійсно багато кому складно відпускати, тому що вони такі красиві і красиві, як же ж так її спалити? Ну це і про відпускання. Відпускання старого для того, щоб прийшло нове. І ну, я бажаю вам, щоб вони служили вам. В принципі, не в мотанки, ні в мотанці, ні в ляльці діло, а все діло в вас, в ваших намірах, в вашу енергію, яку ви вклали. Можна навіть і мотанку не мотати, а просто вміти вірити в ці чудеса. Але нам приємніше, коли щось абстрактне, щось енергетично вкладено в фізичне, і його можна побачити, потрогати, і воно, воно що, що називається, то волшебство спустити на фізику, так? Вкласти в фізику. Тому ми можемо працювати на різних уровнях, а коли ми ще і там, і там, і на фізичному, і на енергетичному, то це взагалі чудово і приємно, ну, приємно зробити щось своїми руками. І бажаю вам, щоб все вийшло у вас найкращим, гармонічним е, способом, у найкращий гармонічний спосіб. Ось так красивіше звучить. Дякую за увагу. Приходьте до нас ще на те, що у нас є, і жіночі бані, і не тільки жіночі, і загальні бані, ретрити, семінари, навчання, ладування живота, масажі, повивання. В принципі, по запиту буду висилати все, чим я займаюся, все, що я можу вам поділитися з вами. Це дуже різноманітні практики, дійсно, і вони всі робочі, і ініціації, і чоловічі ініціації. В принципі, я баба-яга, яка має на це енергію, силу і знання. Тому вітаю вас в нашому просторі. Дякую.